Вітаємо на матчі другої ліги чемпіоната Києва. Сервіт Ю двадцять один. Домінос матч для Сервіту молодіжної команди. Сьогодні є шанс поборотися за плей-офф. Сьогодні необхідно перемагати момент. Шанс. Гра зараз шанс. Зіштовхнувся Мельничук з Валерієм Шило. Мельничук ставить корпус. Можна грати, треба вбити капітану Сервіту. Удар в дальній кут і гол! Вдається забити. Класний гол від шістнадцятого номера. Він без порушення прав. Показує арбітр, до речі, є дискваліфіковані гравці у Сервіта. Олександр Меша пробиває. Тут трохи грає надійно. Грає якісно в цьому епізоді. Голкіпер Сервіту. Удар здалеку під поперечину Павельчук. Зберігає м'яч своєї команди. Удар заблокований. Павельчук надійно. Надійно грає. Одразу вперед. Може пробити зараз момент. В дальній кут. Зайшов епізод. Ну, але треба грати. І знову момент. І у Сервіту Кравченя виходить під номером восьмим. десять м'ячів має в своєму активі Кравченя і від Павельчук пробиває, поперечина. Сервіт зараз показує свій характер. Волоха пробиває в дальній кут. І тут другий тайм починається з голу Валерія Шило. Зняв.
Ну, сонце, сонце напекло голову, так і трошки, трошки зараз не зорієнтувався. Але ще зараз Кравченя в атаці. Ох, зараз можливість була один один. У нас починається другий тайм з швидкого м'яча. Валерій Шило знову в атаці. Знову для його можливість. Удар і гол. два один на користь, на користь команди Domino's Pizza. Удар вийшов не точно в цьому епізоді, але треба все-таки команди Геннадія Луня. Зараз гол три один. три один. Павельчук відзначається. Можливість. Чудовий шанс. І Павельчук цю нагоду зараз. Ця можливість ще віддаляється. Адже Домінос Піца. Зараз є можливість. Менчук. Пробиває В'ячеслав. Ось нагода для капітана. Для лідера атак. Удар. Обігрався, чи буде продовження? Ну, власне, другий тайм. Дуже якісно починає Домінос. Павельчук. Валерій Шило пробиває. Валерій Шило оформлює хет-трик. Хет-трик оформлює Валерій Шило. сімнадцять. Перший тайм провели ідеально просто. Зараз є можливість, зараз є шанс. Удар. Працює з м'ячем Сергій тут. Арбітри не рахують. Кирило Волоха пробиває зараз під поперечину. Готовий з лівого флангу. Можна і пробити зараз голову. Шалений м'яч. Шалений м'яч. Це забити команди Сервіт Ю два. І, ну, але два голи відіграти, в принципі, можливо. Кравченя. Сам проти Дорохова. Боротьба. Кравченя пробиває в ближній кут.
Нагода була чудова. Сам Мельничук, лідер. Передача на ближню стійку. Тарас Самборський мчить в атаку. Пас на Андрія Романенка. Андрій Романенко пробиває. Чи вдасться їх знайти? Чи вдасться їх організувати? Проти нього Мельничук. Залишається з м'ячем Домінос Піца в центр. Боротьба. Ще буде удар і вдається забити гол. Вдається. Зараз Дорохов, ще один шанс. Стійка рятує. Сервіт Андрій Романенко забиває Андрій Романенко в своєму фірмовому стилі. Гол від дев'ятки. Але ось такі голи полюбляє Андрій Романенко. Нестандартні. Звичайний гол то забити може майже будь-хто. Ось такий гол забити. Ось Андрій Романенко. Зараз гол у відповідь. Вдається. Вдається зараз забити. І Кирило Волоха. Павельчук перед собою. Самборський класно приймає передачу. І зараз шанс може бути для Домінос Піца. Є можливість. Заблоковано удар. Тарас Самборський забирає його м'яч. І зараз контратака мальовується для Сервіту. Удар! Мельничук пробиває низом. Сервіт Ю двадцять один. Останній тур буде простою формальністю для команди. Ну, але перший тайм один нуль виграли. Ну, а далі вже там Мельничук. Пробиває зараз в ближній кут в епізоді. Волоха грає праворуч. Ну і по флангу відмінно зараз просто. Ах, можливість для команди Сервіт щойно була, але вона втрачена. Втрачена ця нагода почати свою атаку. Романенко. Зараз удар в дальній кут від Андрія. Піца на знижки в їх мережі.